Пливемо далі по долін, долині річки Бистриця. Вже проплили десь сімдесят відсотків маршрута. Річка стає трохи ширша, але місцями мілководді. Приходиться вибирати правильне русло, чи зліва, чи справа, чи перетягувати лодку по мілководдю. Так інтересна природа і фауна річки. Нори бобрів. Ось мусор. Річка дуже класна. Розходиться, сходиться, різні рукава, русла, пороги.